Пісні на різний смак, народні тексти про минуле і сучасне, міське і сільське життя. Вистава «Наш хутірець», або ж, як говорить про прем'єру молодіжного театру режисер, велике українське паті. Попри все, на хуторі завжди вирує життя. Народжуються діти, люди радіють життєвим дрібницям.
Просто про життя райспоживспілки з Репок, не з Репок, з Чернігова, людей, які живуть, і вони є українці. От в цьому сенсі це во славу України, без, без лозунгів, без там прапорів і не завжди чемних і чесних цих слоганів.
Курйози, символічне народження народу разом з його дітьми і побутовий гумор.
Моя розвелася і в нас буде жити.
Уривки із повсякденного, не дуже повсякденного і того минулого двадцятого століття. От, наприклад, гарне, дуже гарна, гарний уривок Остапа Вишні, це його слова, його мова. Це вже ген далеко не сучасне життя, але воно звучить, але воно гарне, воно українське, воно наше.
Вистава – власне творіння колективу молодіжного театру. Вони вже не вперше готують такий сюрприз своїм глядачам.